Слава Ісусу Христу! Отче, підкажіть, ми молода сім'я, працюємо, не п'ємо, не гуляємо, ніколи нічого злого не робимо. Купили будинок, була одна дитина, син. У 22-му році народилася дочка, а в лютому цього року раптово померла. Ну, суть діла не в цьому. Я неодноразово у дворі знаходив то прикопані яйця, то копійки, то взуття підкладене дитяче. Багато хто каже, що це все погано. Хто це хтось вам робить, ці підклади по ворожках, магам. Я не ходжу, я з цим всім борюся. Я така людина, що за своє життя, як то кажуть, злого нічого нікому не роблю. Живемо по совісті, а що в мене є нажити власним потом і кров'ю, і мозолями. А як получається, я чи моя сім'я комусь як кістка в горлі. Ви знаєте, не раз так думаєш собі, яйця закопані, копійки там підкидають. Я собі думаю, ну я ніколи <laughs> своє подвір'я не перекопував, може там теж якісь яйця закопані. Всяке буває. Знаєш, яйці стухли, куди будеш їх викидати, та й люди прикопують. <coughs> Не треба на все дивитися, як на ворожбу. Ви тим даєте їм силу, ворожкам, а собі робите неспокій. Диявол хоче, щоб його визнавали. Він хоче, щоб його боялися. Бо він хоче на вас впливати. Як ви будете переступати через кожну нитку, через кожний якийсь папірчик, через кожне щось якесь намотане, перемотане, ви закінчите шизофренією. Це, я би навіть сказав, в кращому випадку, а в гіршому випадку ви не доживете до старості, вмрете молодими. Бо тому що людина, яка вірить в ворожбу, я не хочу казати, що її нема. Я хочу вам сказати, що ви ворожбу ставите вище Бога, що ворожба дужча, як Бог. Ви про що? Як ви так Бога поставили нижче плінтуса, як ви хочете, аби Він вас рятував?
Ви знаєте, скільки мені приносить всяких речей незрозумілих? Тут в Дніпрі, от недавно, от в мене там є такий крематорій, і ми там все спалюємо. Я беру кожну цю вашу комедію в руки. Часом люди бояться, я сам приходжу, то все беру. Я ще в Городниці був на парафії, теж носив, виводив, викидав. І от такі жаби, як кашкет, от така жаба, я ще такої в життю не видів більше ніколи. Я сам, ну не в руках я її ніс, а на лопаті виносив її оту жабу, отаку. І багато чого. Бо тому що я Божа дитина. Я би сі опускав до того рівня оцих всяких мотанок чи що. Ворожки для тупих. Кожний, хто ходить до ворожки, показує рівень свого інтелекту. Ви тупачі. Я Божа дитина. Для мене Бог вище всього. Яка бабка ворожка зашмаркана може мені щось зробити? Як? Я хрещений, на мені печать дара Святого Духа. Як вам ворожка може щось зробити? Певно, як ви відкрили їй двері, ви вірите в її шептуни, в заговорення, то певно, що так. Пустив дідька до душі і потім каже, мені так погано. Християни, будьте Божі діти, покайтеся. Ви вінець Божого творіння. Не опускайтеся до рівня примітивщини. Яйці, копійки, камчики, шнурочки і так далі. Взяв то фівкнув геть як сміття просто. І казати, це для примітивних, для тупих людей, не для мене. Взяв, зібрав, кинув, спалив геть, все. Перехрестив водою, покропив свічену, крапка. Самі дідькові роблять рекламу, розумієш, потім кажуть, що нас так все в житті погано. Богові робіть рекламу. На кожному кроці. Кидайте мені все, що хочете. Я Божа дитина. Є така українська народна пісня. На камені ноги мию, на камені стою. Не? Кругом мене чари сиплять, а я ся не бою. Знаєте, що хочу вам сказати?
У нас вчора за цілий день було десь 5 годин було світло.
Сутки.
Га?
За сутки.
За сутки, так. А так не було. Сьогодні також. Я що хочу вам сказати, дивіться. Коли його нема, ми тоді відчуваємо, як це складно. Нічого не можеш робити, не можеш включити кондиціонер, кого є, не працює там то, там то, ну і так далі. І коли, знаєте, нема того світла, ми вже беремо там, заводимо генератори, так? Генератор такий простий, десь в годину бере, ну, примірно, 1 літру бензину, так? Залежно якої потужності. Ну, давайте так візьмемо. Літра бензину коштує 50 з чимось гривень. Розумієте ціну світла? І я собі так думаю, ми так нарікаємо часом. І ой, який газ дорогий, і ой, яке світло дороге. Ви не про то думаєте. Кожна річ має свою ціну у світі. І світ сьогодні глобалізований, і ця ціна є в середньому одинакова. Не за ціну треба говорити, а за розмір заробітної плати. А для того, щоб розмір заробітної плати був такий, як в Німеччині, відношення до роботи має бути таке, як в Німеччині. Якщо на 9 годину на роботу, то він в 9 як штик. Якщо 13:15 починається обід і 14:35 закінчується, то ні на одну хвилину німець скорше не піде і борше не прийде. Ви чуєте, що я маю на увазі? Ми повинні старатися, щоб наша зарплата відповідала такому рівню, щоб я не переживав, скільки коштує світло, щоб я не переживав, скільки коштує бензина. Ви спитайте американців, чи вони хоч заморачуються хоч одну секунду, скільки у них коштує світло, скільки у них коштує вода, чи там ще щось. Вони знають, що вони йдуть на роботу і нема проблем. Вони просто виділяють гроші і навіть їм не в голові. Це маленька частина від тої зарплати, що вони собі там, їм все рівно.
Чи ви думаєте, що американець іде в магазин і він переживає, яку купити ковбасу за 55 гривень чи за 63 гривні? Він вибирає або марку, або смак, йому все рівно, скільки вона коштує. Бо йому в будь-якому варіанті на цю ковбасу стане. А як ні, нема грошей, він іде в такі, як вони називаються, food bank. Це такі магазини, в яким ти не маєш грошей, можеш прийти собі і набрати всього безплатно. Але для них це не престижно. Чому в Америці є бомжі? Та не тому, що Америка не годна дати їм роботу, тому що їм такий спосіб життя нормальний. Бо вони отримують таку дотацію, таку підтримку, соціальну виплату, що у нас навіть зарплат таких нема. Я маю на увазі середніх. І тому, коли ми говоримо про якісь там речі, йо, яке світло дороге, йо, яке то-то, ви не про то говорите. Не повинні добиватися такої зарплати, щоб мені було все рівно, по скільки світло. А для цього треба, повірте мені, не просто працювати, пахати треба. А ми привикли, як би зробити, знайти таку роботу, щоб таке робити, щоб нічого не робити. Так? І саме головне, щоб багато було грошей. А ще трохи, щоб можна було вкрасти. Кожна корупційна схема, кожна украдена копійка з державного бюджету – це дірка. Це дірка. А ви знаєте, що яка би бочка не була велика, якщо в неї є дірка одна або дві-три дірки, ти її не наповниш, бо воно постійно буде витікати. А ці дірки корупційні робимо ми. Першим ділом ми на них мовчимо, друге діло ми в них участвуємо. Або даємо, або беремо. А якщо ні, то дай вам Боже здоров'я і Божого благословення. А якщо так, маєте шанс покаятися. Маєте 3 дні.
Чому 3 дні? Бо Христос сказав, що цього часу є достатньо, аби вмерти, полежати у гробі і воскреснути. 3 дні. Амінь. Нехай Господь Бог благословить вас, береже вас від ракет, від всякого виду зброї, щоб вас не покалічило. Нехай береже вас від спеки, бо спека теж вбиває. Людина, якщо перегріється, так як машина, знаєте, як перегріється, то й біда. Тому нехай Господь Бог береже всіх вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.